Приготуємо неймовірно смачний кіш з куркою та грибами. Це мій улюблений. Продукти мають бути всі холодні. Яйця змішуємо з сіллю, холодне вершкове масло перетираємо з просіяним борошном. Далі перетираємо руками в крихту. Все робимо максимально швидко. Додаємо яйце і замішуємо тісто. Може бути таке, що у вас яйце буде менше і тісто не буде збиратися, тоді додайте столову ложку холодної крижаної води. Далі тісто одразу розкачуємо по формі. Товщина приблизно 5 мм. Форму застелили пергаментом і гарно розрівнюємо по бортиках. Залишки обрізаю і додаю на бортики. Ставлю в холодильник на 30 хвилин. Готую начинку. Цибулю ріжу півкільцями і підсмажую на олійці. Далі додаю куряче філе, тушкую, далі гриби, можна якісь інші. Все тушкую під кришкою, додаю спеції, солю і тушкую поки википить волога. Готуємо заливку. Тут все просто: яйця, вершки перемішати, корж випекла, обов'язково його проколоти і дати груз, щоб воно не піднімалося. Далі викладаю начинку, додаю трішки сиру, частину залишаю на пізніше. За 3 хвилини до готовності посипаю ще сиром і даю йому трішки підстигнути, бо коли він буде дуже гарячий, буде складно його нарізати. А взагалі мені він смакує більше холодним.